Декілька разів.
Декілька разів. І ви були в нього вдома, ще раз повторюю.
Ми вдома не були.
Ви були в нього в Нових Петрівцях, вам все показали.
В будинок сам не попали, ми попали лише на територію. І, до речі, стосовно будинку було дві різні інформації. Охоронець нам сказав, що все закрито, нікого нема, а другий помічник сказав, що там живе родина з Криму.
Ну, я сподіваюся, що ви задоволені.
А можна ще, наприклад, якийсь час знайти окремо з ним порозмовляти, скажімо, там питання позадавати?
Да. Кому, Арсеній Петрович, я знайду час,
Да.
Його треба ловити лише.
дзвоніть. Мене журналістів є мої телефони, майже в усіх. Хто ще не має мій
А ви
А
телефон, ви можете взяти, от я давала комусь з «Комсомольської правди».
ви телефон брати будете, пані Оля?
Коли я зможу брати телефон, коли я можу говорити, але
Добре.
Пані Ольга, а давайте ми запрошуємо.
я не весь, зрозумійте, я можу говорити, у мене телефон кожні 5 хвилин дзвонить, розумієте?
Ну ви в 8 годині. Дивіться.
Кожні 5 хвилин. Коли я можу брати
Кожні.
Ми вам відправляли смс, ви навіть на смс не відповіли.
слухавку, я її беру завжди. Спитайте в усіх журналістів, я прес-секретар, розумієте? Я спілкуюся з журналістами.
Ні, ви брали телефон, у нас брали
Прекрасно ми це розуміємо.
Тому
телефон, коли не знали, хто дзвонить.
А як, наприклад, ви якщо домовитеся, ви куди ви його вивишите? Може, якась інформація буде, щоб. Бо я не знаю, як сконтактувати з ним.
Ні, там треба ловити, краще такого ліфту і ламати.
З остальними.
я думаю, що сподіваюся, що наступного разу, коли вони обійдуть вже всіх народних депутатів, всіх, то може колись з'явиться ще час. Ну, зрозумійте, ми не
Ні, ну
Ні, я маю на увазі окремо
можемо весь час
це не
там, скажімо.
тільки тримати.
означає, чесно.
У нас, так, ми маємо працювати.
Ну,
Ще колись маємо працювати, не тільки запрошувати.
Краще такі слова не говоріть, пані Оля. Ну не кажіть, краще таке не говоріть.
пані Ольга, ну не кажіть на камеру, ну чесно, ну люди трошки злі.
Ви розумієте, ви. Ні, ви розумієте, що ви зараз говорите?
Ну, люди трошки злі. Не кажіть зараз на камеру, я ну...
От, може, якщо там вони обійдуть, то й ми все знайдемо трошки для них часу.
Так.
Що це за позиція?
Якщо треба буде потрібно, ми завтра сюди завітаємо.
Що це за позиція, пані Оля?
Все, дякую вам дуже.
Якщо ви кажете, що ви стояли так на Майдані, то ви тим духом повинні
Дякую вам дуже. В мене
Вас підвести на роботу?
жити.
дякую, в мене є з чим під'їхати на роботу.
У вас є чим під'їхати.
Так, Дімочка.
Пані Ольга, ми напрошуємося до вас в гості, бо ви отримуєте зарплатню з держбюджету.
Да.
Не тікайте від нас.
До побачення, хлопці.
Ні-ні, пані.
Та не тікайте!
До побачення. Мені треба їхати.
А до вас додому, ні-ні, до вас додому.
Отак. Та до вас додому. Ви ж як...
Так.
Ну, йдемо, йдемо.
Йдемо, давайте проведемо людину, щоб буває ніхто не вкрав помічника.
Я про неї попіклуюсь.
Та давайте ми допоможемо.
Пані Оля, 2 хвилинки ще почекайте.
Ну, Пані Ольга, ви ну, скажіть чесно, що ви просто не хочете, вам набридло з нами спілкуватися. Ну, на жаль, не набридло. Все, дякуємо.
Це не зайве, це так само до.